А у вас було таке, що вам хтось сподобався? Ну, так от візуально, просто незнайома людина, і ви щось зробили з цим, а не просто я хуйня, і уш- і ушли. Бо я одного такого героя в світі знаю, це Нікіта Трендафілов, ми сиділи в Макдональдсі з ним. Підходила е, дівчина, принесла замовлення, і він такий, вона сподобалась, і щось він говорив, говорив, вона до... проходила, і він підходить такий: привіт, ти мені сподобалась, м- можна інстаграм попросити? Вона така, у мене хлопець є, і він такий, а я зрозумів, і назад сів. Але для мене відбулось тільки що просто як король Артур меч достав. Ну просто я якесь, я такий чувак, блядь. Я пам'ятаю, я їхав... Е...
Єбать, це страшний сон просто, ну, <laughs> жінки.
Ні, це... я пам'ятаю таке, мені... Ну, кожен раз я їду в метро, так от дівчина сподобала.
І так заїбалась пахать в цьому Макдональдсі, цей клоун йобаний тут ще, ну. Блять, поїв, уйобуй, ну.
Блін, ну отакий... Ну отакий ти...
Пара-па-па-па, блядь, поїв, уйоби.
Я роблю це свідомо. Я насаждаю чоловікам, ну, типу, фобію знайомства з жінками, але тому що, ну, ну не треба лізти до людей на вулиці.
А романтика?
Погано, ну.
А стара добра романтика.
А що? А що, всім тільки зі школи?
Блять, я скажу вам так, ну, ну слишком тонка грань між залицяннями і сталкінгом.
Ну він же не сказав.
Почекай.
Цей приклад його поведінки, мені здається, адекватним. Він же не сказав, вона не принесла там, і він такий, а що там, гарячий, тільки пірожочок тут.
Ну, да.
Типа він же не зробив так.
Або.
Ну, а, а це, типа, чисто чоловіча хуйня, а, виправдовувати щось тим, що можна було б зробити набагато гірше. Ну, він же ж не, не в'їбало їй з ноги дав, звісно.
А як?
А він же ж просто...
А якщо б він дав їй в'їбало з ноги, блядь, вона б не відмовилась. Опа! Все, вибачте.
Ні, ну стривай.